Тривалість життя та швидка ходьба. Який тут зв'язок? Всім вітання! Вчені стверджують, що іноді навіть невеликі зміни в способі життя можуть мати значний вплив на загальну тривалість життя. Було проведено дослідження, з'ясували, яка швидкість ходьби є оптимальною для довголіття. Так ось, швидка ходьба корисна для серця, оскільки вона допомагає поліпшити стан артерій, запобігає серцевим захворюванням. Дослідження показують, що ходьба протягом щонайменше 50 хвилин кожного дня знижує ризик серцевої недостатності майже на 25% серед жінок у постменопаузі. Інше дослідження, проведене в університеті Феррарі, показує, що серцево-судинні пацієнти, які регулярно ходять, рідше потрапляють до лікарні. Регулярна швидка ходьба допомагає нам залишатися активними, тим самим запобігаючи багатьом захворюванням. Щоденна ходьба покращує імунну систему, виробляючи Т-лімфоцити, клітини-вбивці, які атакують інфіковані клітини у нашому організмі. Більше того, дослідники з медичної школи Масачусетського університету виявили, що люди, які щодня ходять пішки, хворіють на застуду на 25% рідше, ніж ті, хто веде сидячий спосіб життя. Крім того, регулярні кардіотренування, такі як швидка ходьба, допомагають поліпшити кровообіг і контролювати високий артеріальний тиск. Численні дослідження показали, що ходьба знижує як систолічний, так і діастолічний артеріальний тиск. Це відбувається тому, що вона підвищує рівень оксиду азоту, який дозволяє кровоносним судинам розслабитись. А ще швидка ходьба може допомогти не тільки вашому тілу, але й розуму. Ходьба кожного дня по 50 хвилин може покращити ваш настрій, оскільки вона вивільняє ендорфіни та інші подібні гормони, які забезпечують емоційний підйом. Крім того, вона також може покращити пам'ять у дорослих, якість сну та роботу мозку. До речі, дослідження показали, що учасники з низькою швидкістю ходьби мали приблизно в 3 рази підвищений ризик смерті через серцево-судинні захворювання у порівнянні з учасниками, які ходили швидше. За словами фахівців, ходьба – це один з найпростіших способів стати більш активними, схуднути і зміцнити здоров'я. Швидка ходьба може допомогти розвинути витривалість, спалити зайві калорії і зробити серце більш здоровим, так стверджують вчені. Пишіть нам у коментарях, чи ходите ви кожного дня, і якщо так, то які зміни ви побачили у своєму організмі.